Ще раз всім доброго дня. Насамперед, поки не забула, хочу подякувати видавництву «Ranok», пані Вікторія, вам, в першу чергу, за ту підтримку, яку ми відчували весь час під час нашої роботи. Для нас це достатньо було така необхідна підтримка в усіх планах, і моральна, і навчальна, і ну, багато всього. Тому висловлюю вам, особисто вам нашу подяку, ну і видавництву «Ranok», який надає такі можливості для нас, вчителів. Це дуже важливо, що ми маємо можливість донести до вчительства якісь там важливі моменти наших програм, наших підручників. Вчителі мають можливість задати питання, ознайомитись, взяти до уваги і так далі. Це дуже важливо, тому ще раз вам дякую. Отже, сьогодні я постараюсь дуже швидко, дуже коротко розглянути такі наші актуальні питання організації освітнього процесу в контексті курсу технологій п'ятий, шостий, сьомий, дев'ятий клас. Але якщо у вас будуть виникати питання і восьмий, там, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, то задавайте, будь ласка, пишіть в чаті, у вас буде така можливість е, задати питання. Отже, на сьогоднішній день помічники вчителя технології, які? Ну, може, їх набагато більше, ніж ви бачите зараз на слайді, але це, перш за все, програма. Це той документ, яким ми керуємось під час організації свого навчального процесу. Це підручники. Підручники – це все-таки залишається незамінним помічником для нас особисто, для нашого предмету. Це як зв'язуюча така ланочка між вчителем і учнем, особливо в той час, коли деякі школи, деякі діти мають навчатись дистанційно. Тому підручник – важливий елемент навчального процесу. Електронні підручники. З того часу, як ми вимушені були перейти на дистанційне навчання, ви пам'ятаєте, це було там, <laughs> мабуть, чотири роки тому назад, електронні підручники і різні комп'ютерні програми, вони стали невід'ємною частиною наших уроків, бо без них стало вже ніяк. Ну і, звісно, без творчості і креативності вчителя і наших дітей взагалі ніяк, тому що це одне із самих таких основних моментів навчання Дітей. Ну, не може вчитель навчити творчості дітей, якщо він сам не творчий. Ну, це моя думка. Може, ви думаєте інакше, але я думаю так. Отже, творчість і креативність вчителів і наших дітей, чому ми вчимо їх, це також помічник технологій. Я знаю, що я вже неодноразово казала, що ви дуже творчі, ви постійно придумуєте щось таке нове, сучасне і ділитесь своїми надбаннями, і це дуже здорово і класно. Я не знаю, як вчителі інших предметів, а у нас дуже креативні і творчі вчителі. Отже, програми. Програми, предмети, технології. Ви вже знайомі е, за два роки з програмою технології п'ятий-шостий клас. Е, в п'ятому класі ви вже працювали за цією програмою. За програмою шостого класу ви починаєте працювати в цьому році. Е, і я думаю, що це буде також успішно, як і в минулому році. Дуже сподіваюся, що робота за нашою програмою була успішною, тому що ну, знаходять, знаходяться ну, різні доброжелателі, які кажуть, у вас будуть проблеми, у вас будуть проблеми з очікуваними результатами. Чесно кажучи, я не бачу ніяких проблем з очікуваними результатами, оскільки нашими програмами передбачено, що очікувані результати мають бути досягнені учнями на кінець навчального року. Не під час якогось одного певного проєкту, а саме на кінець навчального року. Тож за рік, хоча це був дуже важкий рік, пані Вікторія коротко розказала про труднощі і подолання нами цих труднощів, але думаю, що всі з вас справилися з, з поставленою задачею і успішно навчались за нашою програмою. Звісно, що ми не могли залишитись осторонь, чому я тепер дивлюся, що у мене не, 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 не та програма вставлена фотографія. В цьому році ми розробили і отримали гриф на програму для сьомих-дев'ятих класів. Ця програма вже підписана міністром освіти Лісовим. Ця програма вже розміщена нарешті на сайті Міністерства освіти. Цей процес чомусь тривав дуже довго, він тривав майже місяць. Ми вже почали трошечки хвилюватись, де там зникла наша програма, але вона є, і вчителі, які працюють в пілотних класах, спокійно можуть вже її брати на озброєння і працювати за нею.
Програма за своєю структурою, принципом роботи нічим не відрізняється від програми п'ятого-шостого класу. Ті ж самі чотири модулі, які були в п'ятому-шостому класі. Е, ті ж самі, е, ми трошки додали, ми додали е, е, частину технологій, основних технологій для проєктної діяльності. І ми, ми додали напрями проєктної діяльності. Наприклад, ми в програму сьомого-дев'ятого класу внесли волонтерську діяльність, от такий напрям, тому що на сьогоднішній день це стало дуже актуальним. Я знаю, що наші вчителі, починаючи з двадцять четвертого лютого, не залишились осторонь тих подій, що відбуваються в нашій країні. Ми всі активно допомагаємо і допомагаємо нашим бійцям, госпіталям. Ми і шиємо, і готуємо, і багато чого іншого робимо, і, і хлопці роблять пічки і так далі. Тобто ми не залишились осторонь. Тому волонтерська діяльність, залучаємо до цього дітей, тому що одна справа провести якусь урочисту лінійку і заспівати пісні, інша справа залучити дітей до самого процесу допомоги. Це дуже важливий момент, і ми цим користуємося, залучаємо дітей. Тому волонтерська діяльність як один з напрямів е, проєктної діяльності, думаю, що мають право на життя, і тому ми включили в нашу програму. Більше нічим наша програма не відрізняється від програми п'ятого-шостого класу. Ну, окрім що, да, на прохання вчителів ми додали елементи креслення в програму сьомих-дев'ятих класів. Вчителі у мене питають за календарне тематичне планування для сьомих-дев'ятих класів. Що я вам можу сказати? Я вас орієнтую на методичні рекомендації, які ми випустили в позаминулому році для програми п'ять шість класи. І в цій програмі, в методичних рекомендаціях ми подали орієнтовні календарне тематичне планування. Чому я кажу орієнтовне? Тому що, шановні вчителі, я вже пишу на сторінках Фейсбуку, мені це дуже боляче, що дехто з вчителів, а може це навіть і не вчителі, намагаються заробити на тому, що ви маєте робити самі. Програмою нашою передбачено, що е, теми проєктів вибираєте не ви, а ви обираєте разом з учнями. Ви дослухаєтесь до них, чи вони потрібні.
їм такі проекти, що теми проєктів мають бути сучасними, потрібними. Тому календарне планування, яке ви купуєте в серпні місяці, воно для дітей абсолютно не актуально. Я, наприклад, приходжу до своєї адміністрації і кажу, раніше, аніж на, другу, на другий тиждень навчання, я вам календарно-тематичного планування не принесу, тому що я маю переговорити спочатку зі своїми учнями, визначитись, а потім вже нести. Більше того, у мене буває таке, що на одній паралелі, припустимо, чотири класи, і у всіх абсолютно різні проекти, не однакові. І я пишу на кожний клас окреме календарне планування. Так, важко, але для дітей це краще. В методичному посібнику у нас є два види календарного планування. От якраз я вам тут зробила скріншоти з цих календарних планувань. Є розширене, я про це вже казала, зараз ще раз покажу. Є розширене. Що це означає? Є тема уроку, ви бачите, виділене жирним шрифтом, і є теоретична частина, тобто ті питання, які, на вашу думку, потрібно розглянути на уроці. І практична частина, тобто ті е, дії, які потрібно виконати на уроці. Так, під час календарного планування ви витратите набагато більше часу, якщо зробите таке. Але під час підготовки до уроку вам буде дуже легко, тому що ви вже все розписали і ви вже знаєте, коли, що казати, що проводити. Це перший варіант календарного планування. Другий варіант, ось він праворуч, він більш простий, де просто тема уроку. Все. Тема уроку, хочу вам нагадати, тема уроку – це те, що пишеться в журнал. І якщо ви написали два речення, тема уроку, то ви в журнал пишете два речення. Якщо ви написали десять речень, то ви маєте в журнал вписати ці десять речень в цю строчечку. З методичної точки зору, тема уроку має бути короткою, ємною. Саме основне для уроку. Вона не може складатися з десяти речень. Якщо ви в тему уроку вставляєте правила безпечної роботи, то в тему уроку це вставляти не обов'язково, тому що ці питання ми розглядаємо і так на кожному уроці. Це необхідна частина. Тому можемо зменшувати. Шукайте в замінники оцих десяти речень такі, щоб можна було писати в журналі, і тема була короткою і ємною. Але разом із цим тема уроку не може бути, наприклад, звучати як бутерброди.
Ну, не може. Це може бути там види бутербродів, там технологія приготування бутербродів, а не просто бутерброди. Ну, бутерброди і далі. Що це за тема уроку? Ну, це ні про що. Ну, бутерброди, ну, подивився. Все. Тому тема уроку має бути грамотною з методичної точки зору, і тема уроку має бути короткою. Це краще для вас менше писати в журнал, якщо ви ще пишете е, паперові журнали. Тепер щодо планування сьомий-дев'ятий клас. У вас є кепір, п'ятий-шостий. Ви бачите основні моменти, е, на які треба звернути увагу під час планування того чи іншого проєкту. З чого починається проєктна діяльність, вибір, обґрунтування, потім добір конструкційних матеріалів, прикріплення, виготовлення виробу і так далі. Ви можете вже на основі тих шаблонів, що вам дано, планувати своє. Знов-таки, не можна брати от чисту календарне планування чиєсь. Ну, класи є більш е, здібні, а є не такі здібні. Е, на якусь тему для якогось класу потрібно більше часу, а для якогось класу потрібно менше часу. Тому орієнтуємось і на здібності учнів, адже, ну, я не знаю, як в кого, у мене в школі в А і Г класах абсолютно різний рівень. Тому на це ми також звертаємо увагу. Якщо ви вважаєте, що потрібно додати кількість годин, ви це робите. Якщо п'ятий клас, то, звісно, ми не можемо зробити календарне планування до знайомства з учнями. Ми повинні познайомитися з ними, знати, що, як, які вони, як, що їх цікавить, що вони вміють. Це саме головне для нас. Тож, думаю, що проблем з календарно-тематичним плануванням у вас не буде, і ви зможете ну, достатньо нескладно скласти календарно-тематичне планування і на шостий клас в цьому році, і на сьомий в наступному, або пілотники, скажімо так, в цьому навчальному році. Підручники. Що хочу сказати, завдяки видавництву «Ranok» підручник технології шостий клас до багатьох шкіл вже надійшов. До мене, до речі, ще ні, я ще його не тримала в руках, і мені дуже хочеться його потримати в руках. Може, пані Вікторія нам його покаже, вже так, <laughs> вживу. Мені показувала, але так, це не відео було. Але в руках я ще його не тримала. Пані Вікторія каже, що зроблено на дуже гарному папері, хоча він трошки жовтуватого кольору, але це якісний, вважається якісний папір. Підручник технології п'ятий клас теж готується до видання, і нібито програмою ЮНІСЕФ передбачено видання підручника за їх кошти.
Ну і підручник технології сьомий клас, ми вже до нього приступили, і вже ми розробили, ну, мабуть, план роботи над цим підручником, і на вас очікують сюрпризи. Ми придумали кілька таких цікавих, ну, взагалі багато цікавинок, і вони на вас очікують, і не тільки це. Вже готовий перший пілот для першого місяця. Зараз пілот знаходиться на комісії в І М З О. Чекаємо розгляду. Дуже сподіваємось на позитивний відгук. І якраз в першій частині, те, що розраховано на вересень, ми розглядаємо питання, ну, правил безпечної праці, організації робочого місця, основ проєктування. Ми знову описуємо, що це таке, описуємо метод фокальних об'єктів і даємо креслення, елементи креслення. Тож сьомий клас зустрічаємо елементи креслення, те, що ви дуже-дуже сильно просили. Якщо вам потрібно, то вже в підручнику це є. Наші підручники, умовно можна сказати, що складаються з двох частин. Це основна частина з теоретичним матеріалом і приклади проєктів. Про проєкти сьогодні вам буде розповідати Тетяна Пасічна. Єдине, що хочу наголосити, це приклади проєктів. Це не ті проєкти, які ви маєте виконувати з учнями. Приклади для орієнтування, що в якій послідовності, як має відбуватись. І у нас непогано подана основна частина там і матеріалознавства, і технології виготовлення виробів. Багато наших авторських фотографій, дуже багато. А взагалі всі фотографії, вони належать вже видавництву «Ranok», вони або викуплені, або це наші авторські. Тож робота була дуже серйозна, роботи було дуже багато. Це було і під час повітряних тривог, і з вимкненням світла, і так далі і тому подібне, і плюс ще волонтерська діяльність, якою займаються всі наші автори. Абсолютно всі. Найбільше з нас, звісно, це, цим займається Олена Горобець. В неї прямо вже масове виробництво в майстернях, але ми також не стояли осторонь, і в проміжках між всім цим ми намагалися зробити підручник такий, щоб він був для вас потрібним, цікавим, необхідним в вашій роботі, і дуже сподіваємось, що він вам сподобається. Можливо, на ваш погляд, там будуть якісь там Чи недоречності, чи, може, якісь там помилки. Ну, все може бути, все може бути зустрічатись, тому що ті умови, в яких ми писали, вони були надскладні. Це було в дуже короткі терміни, потрібно було це все зробити. Але ми дуже старались і дуже намагалися його зробити класним. Тому зустрічайте, користуйтесь і нехай він несе для вас користь. Ну, а ми будемо поступово працювати над підручником сьомого класу вже над другим пілотом. Кілька слів хочу сказати про електронні підручники видавництвом «Ranok» на платформі Easy. Вже розроблені електронні підручники технології для п'ятого і шостого класу. Це те, що допоможе вам в вашій діяльності, тому що там є багато відео. До речі, в підручниках є ку ар-коди посилання на додатковий матеріал. Зайдіть, обов'язково з ним ознайомтесь, в тому числі за ку ар-кодом ви можете зайти і побачити методичні рекомендації і календарне тематичне планування, в тому числі. Ну і на платформі Easy, повертаюсь, є електронні підручники. Прошу не плутати, є електронні версії підручників. Це якщо наш друкований підручник просто розміщений в електронному вигляді. І є електронний підручник, це той підручник, в якому є різні відео, є багато інтерактиву, допоміжні питання і так далі. Це те, що може зробити ваш урок дуже цікавим. Тож, рекомендую вам користуватися цими електронними підручниками, вже знайомитися, вже думати, як їх використати на своєму уроці. Прямо на першому можна вже використовувати, тому що там з правил безпечної роботи вже є завдання, вже є чим зайняти дітей, особливо, якщо у вас будуть уроки дистанційні. Але навіть якщо вони будуть не дистанційні, думаю, що ви все одно, маючи комп'ютер у себе в кабінеті, зможете це зробити. У мене там ще час є, пані Вікторія?
Ну, буквально хвилина, Ірина Юріївна.
Я постараюсь, може дві. Ну і що вам хочу сказати, що без комп'ютерних програм нам також не обійтись. Вони дуже важливі, особливо, знов-таки, якщо у вас є дистанційне навчання. Наприклад, я дуже широко використовувала в цьому році дошку Jamboard. Діти навчались дистанційно, деякі класи у нас, і те поняття, як презентація проєктної діяльності, ну як вони її можуть презентувати тільки в своєму класі? Розмістивши їх на дошці ось таким чином, я робила їм посилання, вони скидали свої фотографії, підписували, розмістивши таким чином, діти мали можливість вже демонструвати свої роботи і таким чином презентувати свою діяльність. Для повторення матеріалу, для рефлексії дуже класно використовувати Learning Apps. Єдине, що дивіться, там дуже багато зустрічається російської мови, щоб не було російської мови. Далі дошка Padlet, там можуть бути і розміщені знов-таки презентації вашої проєктної діяльності, там може бути моделі аналоги і так далі. Теж послідовність виготовлення виробів теж класно можна використовувати. Canva. Нова, ну, це не зовсім нова платформа для, не тільки для презентації, в Canva можна створювати інтелектуальні карти і так далі. Дуже багато цього, дуже класний такий інструментарій для вашої діяльності. Звісно, без Ютубу нам вже ніяк, тому ми використовуємо різні засоби для того, щоб створити відео для дітей, щоб їм його скинути. Ну, от, наприклад, коли я дітям показую роботу на швейній машині, то я взагалі використовую такий варіант, як дитина знімає відео з мене, я показую, розказую і скидаю в групу, і всі діти вже перед собою мають відео, як користуватись навіть не без Ютуб, без Ютубу. Тобто наші сучасні телефончики, вони роблять велику справу, ми можемо багато чого робити, і залучаючи дітей до цього процесу. Ну і ще є такий от продукт, як Мозабук, де можна знайти такі різні три де схеми, наприклад, як працює холодильник, як працює ткацький верстат і так далі, для того, щоб розрядити урок, для того, щоб щось, щось, щось цікаве показати дітям. Ну, от такі основні моменти я розглянула дуже швидко, бо за такий дуже короткий термін, дуже мало часу, але я думаю, що мої колеги мене трошечки доповнять. Якщо у вас виникатимуть якісь питання, пишіть, задавайте, будемо відповідати. І завжди готові до зворотнього зв'язку, завжди чекаємо, з задоволенням відповімо на всі запитання. Якщо виникають якісь проблеми, питання задавайте на Фейсбуці, вранку пишіть напряму, будь-який варіант, будь-який спосіб. Всім дякую за увагу.